Вітаю вас, моя шановна аудиторія, моя величезна ютуб-родина. Трошки незвично сьогодні ми з вами поспілкуємося, як не завжди. А хочу вибачитися, ви мені ставите, пишете зауваження в коментарях про те, що я то кажу то протягом, то на протязі. Ну, вибачте, будь ласка, я стараюсь, ну, але іноді, коли, знаєте, коли я поспішаю дати інформацію, ви ж розумієте, я таролог, я не працюю по якомусь тексту, який написаний і який я щитую. Я розкладаю карти, і ось мені йде інформація, і я її поспішаю дати, поки вона мене тримається в голові. Розумієте? Тому якщо в мене іноді вискакує якесь слівце, або я не можу згадати, як то звучить українською, будь ласка, вибачте і, ну, не зациклюйтеся на тому. одинадцятого вересня я зробила розклад, там без обличчя був розклад, тільки руками я його робила, про війну, от взагалі, так, про Росію, Україну, про майбутнє, ну, деяких іще країн. І е, з коментарів я зрозуміла, що дуже сподобався якби розклад, хоча він був далеко не втішний. Далеко не втішний. Буквально кожній групу країн або якусь країну, яку я розглядала, там йшлося про війну. Йшлося, ну, от буквально про те, що людство божеволіє і війни безкінечні. Але мене порадували ваші коментарі в тому плані, що якось не було істерик ніяких, не було таких, знаєте, та скільки вже можна, ти вже обіцяла, обіцяла. І, до речі, щодо обіцянок, ну, ви розумієте, я ж, я не президент, <laughs> я не політик, я таролог, я жінка, яка тримає карти в руках. Ось я в них запитала, вони мені відповіли, і я вам це передала. Ну, якщо ви не вірите, то можете не дивитися. І згадайте, перед кожним відео є таке, знаєте, невеличке допис, прев'ю. Це, це, ну, вважайте це як розважальний контент. І хочу вам сказати, що таро дуже важко працює, коли розглядаєш події глобальні. Ось коли я надаю особисті консультації, то в мене дуже багато людей, які до мене звертаються повторно, по декілька разів, тому що таке лунає: слухай, коли ми з тобою робили консультацію, от ти мені таке сказала, я думаю, що вона мела, такого бути не може. Але воно так і сталося. І от людина знову і знову звертається. І я знову, аналізуючи це, розумію, що таро дуже працює, коли небагато людей задіяно. Але в глобальних масштабах, планетарних, я так би сказала, да, коли мова йде про війну, прогнози дуже важко робити. Повірте, це важко, це вам скаже будь-який таролог. Ну, я хотіла не про те.
Я прочитала ваші коментарі з приводу того розкладу, вони мені сподобалися. Вони такі, знаєте, спокійні, розважливі, такі філософські роздуми. І ось я натрапила на один коментар, і він мене надихнув на розклад. Зараз вам його зачитаю. Пише Євдокія. Там далі прізвище, але то, можливо, ця жіночка впізнає себе. Пише: війна – це норма. Норма для світу. А мир – то виняток. Так сказав Мольфар. То, може, це дійсно так? Війни не закінчуються, люди залишаються божевільними в бажанні причинити страждання. Я прочитала цей коментар, задумалася і таке, знаєте, я завжди роблю бліци такі на поточні ситуації. Ось що зараз у нас відбувається, да, от якісь ми почули новини і ми перевіряємо, правда, неправда, буде, не буде, чого очікувати із цих новин. Ось в такому контексті ми з вами працюємо. Я подумала, ну а чого б дійсно не зробити отакий, ну, масштабний, хоча тільки що вам сказала, що воно не дуже працює. Але я подумала, зроблю масштабний я розклад, а ну подивлюся, що взагалі в світі відбувається з миром, мир мається на увазі, коли ніхто не стріляє, і з війнами. Я почала робити розклад для себе, для себе. Я не знала, що покажуть аркани, але я зрозуміла, що цей розклад ви маєте побачити. Я працювала з колодою, нова в мене колода є, вона таки називається колода епох і часів. Вона дуже яскраво показує ці, знаєте, масштабні глобальні події. І ви уявляєте, мене майже на кожне питання випадали старші аркани. Я, я була така здивована, я була вражена цим розкладом, і я подумала, що ви його обов'язково маєте побачити. То я зараз переверну камеру, тому що я зробила розклад, і я його так полишила на столі, аби, тому що якщо я зберу карти і почну їх заново викладати, вони ж можуть не випасти саме в таку позицію. Я собі повиписувала питання, які я задавала картам, так? І я хочу, щоб ви цей розклад побачили. Карти розмовляли просто неймовірно. Зараз я переверну камеру, аби ви бачили карти. Отже, ось перед вами цей розклад, який я зробила для себе і який я хочу вам показати. Я задавала конкретні питання, зараз вам їх буду озвучувати. Ось я перше, що я запитала в арканів, хто керує світом? І ось випали оці три аркани: Сонце, імператор і сила. І от це, знаєте, так стало очевидно, що це якась конкретна структура. Це не йдеться про е, людей, які зараз займають посади, е, скажімо, президентів, яких, ну, будь-яких країн в цілому світі. Так? Так, вони теж якось впливають, але в основному, коли випадають ці аркани, це показує, знаєте, якусь таку потужну, потужну силу. Це та сила, яка вибудовує цілу ієрархію. Так?
Імператор – це, да, це порядок, але це, знаєте, такий, знаєте, жорсткий порядок. Це така певна сила. А сонце вище імператора. То що можна сказати? Світом правлять якісь вищі системи влади. Ті, хто встановлюють взагалі правила буття, і ті, хто навіть призначає президентів, як так би сказала. Оце ці аркани. Далі я питаю, а чому в світі війни? Чому взагалі в світі відбуваються війни? Випали оці два аркани наступні – вежа і вісім кубків. Тут показують руйнацію старих структур. Система, яку вибудовують оця певна структура, вони вибудовують систему, вона існує якийсь певний час, так? Але потім вона застоюється, приходить певна криза. Неможливо все будувати по, по цеглинці, по, по цеглинці, і щоб воно не зруйнувалося, так? Досягається якийсь пік і все, відбувається вибух, відбувається катастрофа. І війна стає таким механізмом обнулення, я б сказала. Це будь-яка війна. Я взагалі питаю про війни в світі. Да? Питаю, чому в світі війни відбуваються? Тому що війна стає механізмом обнулення і перезавантаження держав, можливо, якщо хочете, навіть цілих цивілізацій. Якщо, ну, припустимо, подумати глобально, да? Ще коли ті були первобитні люди. Да? Тобто перезавантаження цивілізації відбувається. Щось старе відходить, вісім кубків, да? А щось нове народжується. Далі я запитала питання, як через ці війни змінюється геополітика? І ось випадає мені колесо фортуни, вісім жезлів. Це поворот. Одні імперії падають, інші народжуються. Геополітика сама по собі, вона якби дуже динамічна по вісім жезлів, та? Тобто вона не стоїть на місці, весь час щось руйнується. І війни самі по собі, вони не просто вбивають людей і руйнують міста, ні. Вони перекроюють карту світу. Тому що всі політичні процеси, вони хоч як торкаються якихось природних ресурсів, населення, територій, так, розподіл е, сфер впливу між державами. Тобто війни, вони і змінюють саму геополітику, це однозначно це відбувається. Розумієте? Дивіться, і скрізь старші аркани. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десять старших арканів випало, неймовірно просто. Коли випадають одні старші аркани, це показують, знаєте, дуже важливість, значимість оцих подій, які нам показують зараз карти. Далі я запитала, чому у світі мир нетривалий? Чому він нетривалий?
Ось е, тут випав ієрофант і сім жезлів. Чому мир не тривалий? Тому що мир – це якби, е, мир це теж є якась, як боротьба. Це як е, утримання, боротьба за мир це є завжди боротьба за його утримання, так би сказала, така тавтологія. Мир е, пов, бореться за мир, аби мир утримувати в якихось певних рамках. Мир завжди потребує серйозних зусиль по сім жезлів, да? Це витримка. І людство втомлюється. У багатьох зникає віра в щось, тому що стоїть ієрофант, а це аркан віри, честі, права, закону, тобто зневірення якесь. От люди вибудовують, вибудовують, да, тут нам показали якусь певну систему, да, тримаються в якомусь світі, тримаються, тримаються в своєму мірку, і раптом все це руйнується. Да? Вони не можуть довго утримувати цей світ, тому що у людей дуже багато амбіцій. І плюс іще релігійна складова, вона завжди присутня. Так? Люди завжди якось ділилися по релігіям, по кольору шкіри, да? по, по мові, врешті-решт. І люди знову і знову входять в конфлікт, тому що їм дуже важко утримати цей світ. Ми дуже різні всі. Питаю, чому війни йдуть одна за одною? І тут дійсно випали карти кризи, п'ятірка жезлів, п'ятірка часів. Я вам завжди казала, що п'ятірки – це кризи. І ось вони прям вдвох випали. І ось я питаю, чому війни йдуть одна за одною? Тому що людська природа має схильність до суперництва. Ось, о, ви, ви розумієте? Люди так влаштовані. Ось ми такі, знаєте, кожен з нас каже, та ми хочемо жити в мирі, ми хочемо жити в злагоді, так? Але згадайте, у нас у кожного в тій чи іншій ступені є якась війна, або з родичами, да? Або з сусідами, або навіть у наших дітей, коли отой булінг, це теж є війна, розумієте? Ми від самого маличку, ми комусь протистоїмо, і виникають якісь протести, і це продовжується, починаючи від кожної людини і завершується глобально державами. Так? Я ж говорю, згадайте кожного з вас. Та я не повірю, що у, у, у когось би найби не було якоїсь конфронтації чи, <laughs> знаєте, якихось військових дій із кимось. Чи родичі між собою сваряться, чи подружжя сваряться, чи рідні діти між собою конфліктують, чи у вас сусідка, яка живе з вами поруч і догризає ваш, і ви з вами воюєте, да? Чи сусід зверху. Ну ось отаке. Тобто кожен на своєму місці воює. І в державах те саме відбувається, так? Тобто про що йдеться? Людська природа має схильність до суперництва і до перемоги будь-якою ціною. І п'ятірка мечів, це я вам кажу, завжди карта ця звучить, виграний бій, але не виграна війна. В будь-якій війні до чогось домовлюються, але існує вічний сценарій після війни, коли лишаються якісь поразки, невдоволеність, образи, амбіції, кризи наростають і знову виникає війна. Да? От начебто затихло, але знову і знову виникає війна.
Тоді я питаю, в мене вже, знаєте, таке вже, можливо, ці питання вам здаються чудними, але ж я ж кажу, розклад робила сама для себе. І в мене виникло питання, а чи взагалі колись бо був період на всій земній кулі без війни? Хоч колись був? Я стала згадувати і уроки історії. Я подумала, врешті-решт, про події, які відбувалися в Україні, коли в чотирнадцятому році розпочалися бойові дії на Донбасі. От скажіть чесно, багато з вас хто переймався цим? Я навіть про себе скажу. Ну да, знали, воюють, ну да, там щось відбувається, але це скоро затихне. І все. І кожен йшов по своїм справам. А війна вона точилася у нас під носом. І це тривало наскільки довго, що, ну, я не помилюсь, якщо скажу багато, е, хто з нас навіть та взагалі не згадував тижнями, місяцями. Так, там промайнули якісь новини, да, там десь з голоду хтось помирає, десь війна в якомусь Ємені, десь, десь іще, десь там на Донбасі е, щось бахкає, так, а війна йде тим часом. А ми продовжуємо жити своїм життям, одружуємося, народжуємо, і це теж вірно. І тут до мене доходить, слухайте, а війни ж, вони завжди існували на планеті. Питаю в арканів, чи був колись, хоч коли період без війни на цьому, на цьому блакитній кульці? Хоч колись був, випадає луна і двійка жезлів, подивіться. А тут іще на цьому аркані ще намальована вся планета і всі країни, якби, да, і людина це дивиться. І про що тут? Коли випадає місяць і двійка. Це в тій чи іншій ступені на планеті завжди були навіть війни. Навіть якщо вони були якісь локальні або навіть невидимі, приховані, коли ми не чули і не знали, а війни точилися. Вони могли бути між якимись невеликими населеними пунктами. Да? Давайте згадаємо Арменію і, ой, Вірменію і Азербайджан. Да? Скільки років між ними точилася війна, але це ж не означає, що вони всі тридцять п'ять років там товклися, вбивали одне одного. Воно затихло, поки затихло, десь там спалахнуло, там затихло, тут знову спалахнуло. Розумієте? І виявляється, війни йдуть завжди на планеті. І історія не пам'ятає такого винятку, коли була абсолютна тиша і не було війни на планеті. Тиші не було. Можливо, десь в глибині історії, може, й було таке, ну, але це якийсь дійсно виняток. Це так, як прозвучало те питання, що війна – це якби закономірність, це норма, а мир – це виняток. Мене від цих слів, знаєте, аж мурашки по шкірі. Так а як же ж, ми ж всі ж кричимо про мир, ми ж хочемо миру. А виявляється, миру то й немає на планеті. Воюють абсолютно всі країни в той чи іншій ступені, в ті чи різні часи, чи епохи, чи періоди. А Україна, вона взагалі завжди, завжди на неї хтось нападав, завжди вона, скільки вона існує, скільки вона себе пам'ятала, завжди були ці війни. І я вам більше скажу, навіть якщо затихне, ну, звісно, війна затихне, люди втомляться, та е, зміниться, е, якби населення поміняється, через деякий час знову і знову почнуться війни. Ось про це і каже місяць і двійка жезлів.
Це сумніви, безпорядок, подвійне дно. Я ж кажу, навіть якщо й був мир, він був нажаханий, сумнівний, і, можливо, він був декілька годин той мир. А він завжди існує, війна завжди існує. Ну і тоді в мене виникло таке, знаєте, питання філософське. А в чому тоді глибинний сенс воєн для всього людства? В чому? І ось випадає мені старший аркан смерть. Я спершу подумала, ну, можливо, це, знаєте, має, люди ж мають змінюватися, але потім я думаю про те, що та чому це йдеться про саме от людство? Ну, тобто людина народилася і має вмирати, тобто дати інше, іншому, іншому місце. Але ж дійсно, людський вік, то він і сам по собі недовгий, і без воєн. Рідко хто навіть доживає до ста років, тому смерть тут не в контексті як конкретного, знаєте, загибелі людства. Тут і, і, і поруч зірка, так? Про що це? Оце взагалі, якщо так, знаєте, взяти класику Таро, то оце сполучення читається. Все, що не робиться, все найкраще. Навіть те, що нам здається жахливим, те, що нам здається кінцем світу, як кажуть, да? Все одно це найкраще. Тому що такі два аркани, смерть і зірка, да? Вони такі полярні. І про що це? От питаю про глибинний сенс воєн для всього людства. Кажуть, що е, війна – це продовження природньої боротьби за ресурси, за вплив, за домінування. От навіть з, з уроків природознавства, з уроків біології, так ми знаємо, да, що завжди в природі існувала якась конкуренція між тими ж тваринами, да, за їжу, за територію, за ту ж самку чи, чи самця, скажімо так. Да. А людина, маючи розум, перенесла цей інстинкт у масштаб держав і цивілізацій. Війна знищує старе, аби народилося нове. І я не хочу цими словами, це не виправдання війни, ні. Це я хочу, щоб, знаєте, я так розумію, що аркани цим мені хотіли сказати, щоб ми розуміли природу війни і щоб ми розуміли її роль вообще, взагалі от в глобальній історії, я б так би сказала. Смерть – це є трансформація. Людство змінюється через біль. Це таке, знаєте, жахливе оголення темряви і одночасно пошук нових форм життя по зірці. Да? Глибинний сенс, аби людство нарешті навчилося усвідомлювати, що справжня перемога – це не виграти війну, а побудувати такий світ, де війна втрачає сенс. Це карта зірки. Зірка взагалі, от якщо взяти класичне значення цього аркану, це мрія. Да? Вона взагалі не про війну. То, звісно, коли ми вже навчилися розглядати війну і поруч лежать якісь карти, то можна сказати, це звіздні, зіркові воїни. Воїни, так, це е, ракети, шахеди. Але в цьому контексті це якраз, щоб побудувати світ, де війна взагалі втрачає сенс, де її немає. Да?
Ну, от глибинний такий сенс всіх воєн. Ну, тоді в мене й виникло очевидне питання, як завершуюче. А чи може світ взагалі існувати без воєн? Чи взагалі це можливо в світі? Випадає аркан мир. Це останній аркан в Таро. Мені б так би хотілося, щоб він був останній, да? Ну, але я його мусила відкрити, і тут випала двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це є сумніви. Тому про що? Світ, звісно, він може існувати без воєн, так? Але це можливо, коли людство буде сприймати себе як єдину систему. Так? Дивіться, що тут зображено. Всі планети, один час, так? Коли ми перестанемо ділитися по релігіям, по расовим якимсь категоріям, там, по мові, я не знаю, да? Коли ми перестанемо називатися чорними, білими, жовтими, можливо, це мається на увазі, так? Коли ми будемо сприймати себе як єдину систему, як єдине тіло. Тобто, коли людство удосконалиться. А чи удосконалиться це людство? І от тут виникає питання. То, знаєте, це якась утопія. Може, колись і буде справжній мир на всій планеті, да? Коли взагалі не буде жодного пострілу на всій планеті, не буде жодних загроз, коли людство врешті-решт буде використовувати ядерну енергію тільки в мирних цілях, а не погрожувати. Да? Але на сьогоднішній день що ми бачимо? Всі хочуть миру, але зараз кожна країна, навіть яка й не воювала вже тисячу років, вона що робить? Озброюється. Вона навчає людей, вона вивчає тактику, вона удосконалює техніку військову. Замість того, аби винаходити ліки від якихось хвороб. Ну, це вже філософія. Ось такий в мене вийшов розклад. І ось коли ви питаєте, оце, знаєте, оце тривіальне питання, коли закінчиться війна? Я вам вже тисячу разів пояснювали, у Таро немає питання скільки і коли. Вони просто, воно якби показує, ем, ну, як розвиваються події і фінал будь-якої події. <laughs> З цього розкладу, що я зрозуміла? Питання, коли закінчиться війна, воно настільки риторичне. Коли ми всі удосконалимося, <laughs> тоді й закінчаться війни. Ну, я маю думку, що українці самі по собі досконалі люди. Так? То я думаю, що війна в Україні, звісно, закінчиться. Дай би Всевишній і Всесвіт, аби то закінчилося набагато раніше, ніж планують наші політики, да? І оці сильні світа сього, коли вони вже врешті-решт розподілять той світ. І знаєте, в мене таке виникло. Не думайте, що це, е, я кажу, та хай вже все отдать, аби тільки ну, був мир. Ні, трохи не так. Потрібна і державність, потрібні і кордони, потрібна мова, звичайно. Це ж наша якби ідентифікація. Да?
Але все-таки людство ще дуже недосконале, тому війни будуть, на жаль. Війни ще будуть. І ми живемо в цьому пеклі. І я так розумію, немає жодного покоління, яке не застало хоч би якусь війну, хоч би десь в світі. Маю думку, що ви все одно не зневіритеся, що ви не похнюпитеся, а що ви просто будете розуміти, чому ці війни і чому цей світ так влаштований. Я вам дуже дякую за увагу.